Йо-йо-йо-йоу! Привіт всім фанатам Наві! І до мейджору залишається лише один великий турнір. Це буде IEM Ченду, і починається він вже завтра о 4-й, о як же боляче про це казати, ранку. Тим не менше, Наві там будуть, і у Наві гра в 11 ранку, навіть в 11:30. Тому для нас з вами все нормально, все під контролем. Тепер залишається, щоб команда продемонструвала гарні результати, і саме з цим прямо зараз і буду я розбиратися. Тому поїхали на мою сторіночку. До речі, за кота, будь ласка, поставте лайк. Він прийшов до вас позніматися відео. Ну а у нас команда Наві. Наві, яка насправді останній час доволі непогані результати нам з вами демонструє. Це перемога на starladder. Так, це tier 2 турнір, але це перемога. Далі плей-офф стадія ESL Pro League з доволі сильними командами. І далі топ-2 на Thunder Peak, де вже були непогані ростери. Тобто Фурія, Монгол ще в старому складі і Аврора. Мені здається, саме зараз IEM Ченду це як кульмінація всіх цих трьох турнірів. Наві набирають, набирають, набирають тонус, набирають форму, щоб зараз перевірити себе вже в реально бойових умовах. Тобто залишається буквально IEM Ченду і StarLadder Budapest Major. В цьому році все, два турніри для Наві, і вони будуть відпочивати цілий місяць. Тому цей Ченду треба щонайменше гідно зіграти. Я думаю, вихід в півфінал на IEM Ченду це був би вже показовим класним результатом, після якого ми б могли казати, що і на мейджорі очікування вже від Наві доволі серйозні. Потрапили вони в групу А. В цілому ситуація для ESL доволі звична. У нас дві групи і по три команди з цих двох груп проходять далі. Наві, як на мене, опинились в максимально зручному для себе становищі. Просто подивіться. Перший тур – це Астраліс. Астраліс, які насправді не найкращі результати і демонструють. Так, вони з тренером там непогано зіграли проти Аврори, мені здається, отут десь була катка. Но тут мені, ну, по відчуттям, турки не догравали. Просто Ругата, ну, 19-48 зіграв цю серію. Знаєте, тренер зіграв так, як тренер. Тут питання скоріше, чому Аврора настільки довго з ними мучились, що прям три мапи і прям 13-10 на третій їм довелося грати. Так що загалом ситуація для Наві доволі зручна. У Астраліс то Девайс захворіє, то Хуксі зіграє, там просто жахливий чемпіонат. У нього зараз 0,91 статистика, а у Алексі, до речі, 0,94 на секундочку, покраще. Тим не менш, суперник зручний, суперник вже такий, знаєте, Трішечки підвтомлений, трішечки емоційно виснажений Астраліс після попереднього турніру, тому що все ж таки зміна часових поясів, треба їхати з одного турніра на інший, а ви ще так зіграли без девайса останню гру. Коротше, від Астраліс у мене не супер високі очікування на Ченду. Що стосується мапулу, я думаю, данці одразу мінус Dust, Наві мінус Overpass. Ну і тут питання головне — мапа Нюк. Нюк — це домашня, це королівська мапа команди Астраліс. Вони її грають просто по КД, ну і результати в цілому нормальні. В цілому бачимо більше зеленого кольору, тут був choke 0.13, але на мапі Нюк це реальна можливість для них зачепитися, я думаю, буде за першу Best of 3 серію. Наві, з іншого боку, обирали цей Нюк. От після ESL Pro League вони почали обирати Нюк після перемоги над Монголз, мабуть, оцій. Але результати жахливі. І оце мене більше за все і бентежить, що Астраліс оберуть Нюк, і ми з одного боку побачимо, чи змогли Наві виправити гру на цьому Нюці, чи вони зробили висновки після оцього Тандерпіку, відверто провального саме на мапі Нюк. Чи все ж таки ці проблеми продовжаться, і ми перед мейджором будемо сидіти і думати, а от Нюк, а от мапа Нюк, чи грають Наві взагалі, чи будуть, може, проти них просто в швейцарки пікати цей Нюк і виносити. Хоча там Best of 1, ну коротше. То таке, коротше, на Нюці буде цікаво, по-перше, подивитись, наскільки на своїй кращій мапі Астраліс можуть тягатися проти фаворита, проти Наві, які, до речі, вже топ-7 рейтингу, що доволі для них непогано в цьому в поточному сезоні. Ну і одночасно побачимо, чи зможуть Наві підтягнути для себе свій Нюк. Що стосується вибору Наві, це буде Міраж, я думаю, тут питань ніяких нема, тут перемоги, тут все добре, Аврора Монголз, Фурія. Тобто Аврора Монголз, Фурія, три перемоги Наві на Міражі, тому далі проти трьох програшів Астраліс щонайменше третя мапа буде. Навіть якщо Наві не зможуть впоратися на Нюці, буде третя мапа, скоріше за все, якийсь Інферно або Ancient. Я б так десь ставив. Можливо, навіть Ancient був би трішки зручніший для Астраліс, тому що у них є перемога на 3D Max, але бейти їх переїхали. Хоча, якщо ви дивились, мені здається, там Кенсізор їх просто в соло закрив, що якась так, я дивився цю гру. Там просто Кенсізор розвалив, там був план на гру бейт класний, Астраліс, коротше, якось розгубились, мені здається, проти таких бейт. Тому або Ancient, або Inferno. Ancient навіть також влаштовує, Маус, Mongols, Mongols, тобто ми знаємо, на що вони здатні. Ну, Inferno, як завжди, 50 на 50 з невеликою перевагою на боці Наві, але все буде від цього парубка залежати, тому що ми розуміємо, Хаєшки на Інферно, damage простріл. Коротше, у Макази є певні нюанси в грі на мапі Інферно, і ці нюанси, так як і на Нюці, треба виправляти. Тому подивимось, я думаю, або 2-0, або 2-1. Наві тут перемагають і їдуть далі вже до плей-оффу доволі впевнено. MongolZ Heroic. Якщо б це були навіть старі MongolZ в тому самому складі Сензу, все одно Наві їх стабільно в цьому сезоні, навіть в доволі скрутному для себе ігровому тонусі, все одно якимось дивом Наві вигравали MongolZ, навіть коли ті топ-1 були світового рейтингу. Коротше, питань все менше і менше, мені здається, навіть якщо тут MongolZ виграють Heroic з заміною, ну просто, просто, просто 28 років, ну, залітає ті в команду MongolZ. Ну, окей. Думаю, хто б тут не виграв, або MongolZ, або Heroic, Наві в другому турі зможуть їх перемогти. Якщо вони виграють Astralis, виграють тут, це вже гарантований плей-офф. Тобто оця зустріч, оцей Upper Final, це у нас матч за топ-1, топ-2. Це матч за ти проходиш або в півфінал, або залишаєшся в чвертьфіналі. Мені здається, кращої сітки для Наві просто неможливо створити на цьому турнірі, кращі умови для того, щоб вони потрапили в плей-офф. І з одного боку це класно, тобто Наві, скоріш за все, ми побачимо в плей-оффі. З іншого боку, хочеться подивитись на зустріч Наві проти сильних команд. Я предікчу, що тут будуть Наві, і отут будуть Falcons. От Наві Falcons дуже цікава зустріч, якщо Наві програють, падають сюди, тобто ще один або два BO3 ми подивимось. Тому, мені здається, це ситуація, знаєте, така 50 на 50. З одного боку, Наві можуть впасти вниз тут або тут і зіграти там Spirit, Falcons трішки раніше, але це буде ризик того, що Наві можуть вилетіти з турніру. Для нас це не дуже приємно, тому що перед мейджором хотілося побачити також, особливо на фоні останніх доволі вдалих виступів Наві, щонайменше потрапляння в чвертьфінал, а півфінал це взагалі буде свято, тому я думаю, перемога, перемога. Falcons відверто, я думаю, вони програють. Тут просто команда з мільярдними інвестиціями під кінець сезону нарешті стала на рейки, тому я думаю, програють, але буде боротьба, буде цікаво, і тим паче можна буде ще десь тут реванш знайти в плей-офф стадії. Якщо виграють, це взагалі свято. Якщо Наві виграють Falcons, то можна буде вже казати, що вони претендують взагалі на перемогу на турнірі. Отака ситуація, тому подивимось. По нижній сітці, я тут думаю, питань нема. Фурія, Віталіті 100% проходять вони, по-перше, в різних половинах. Ну і по-друге, результати останніх змагань нам про це говорять. Топ-3 команда не настільки важлива. Чому ми на це дивимось? Ми дивимось на це в розрізі того, що Наві займають топ 2 групи, топ-2 групи А, це вони потрапляють сюди, на третє місце групи Б. Тобто у нас так, от ходи, ходи наперед, аналітика Ченду прямо до фінала, сітку Наві ми складаємо, і це буде топ-3 команда цієї групи. Якщо Віталіті, Фурія по своїм половинам проходять без шансів, без проблем, топ-3 це у нас буде Маус, FaZe, G2, 3D Max. 3D Max на спаді, останні результати у них погані. І це дивно на ПГЛ. Вони провалились, G2 супер нестабільні, тому це будуть або Маус, або FaZe. Я б навіть сказав, що скоріше Маус, тому що у FaZe є проблеми з інтеграцією Джейкоба. Якщо вони ці проблеми вирішили, і Твіст все ще буде на плюс моралі, можливо, це будуть FaZe, що для Наві, мабуть, навіть більш небезпечно, якщо це буде топ-3 FaZe в групі Б і топ-2 Наві в групі А. Маус, в свою чергу, стабільно доходять до плей-офф стадії і в плей-оффі зазвичай програють. Тому тут треба дивитись історично, давайте швиденько це зробимо, з ким Наві взагалі зручніше грати зазвичай. Матчі, ну і давайте пошукаємо, ну от Маус. От вони Маус, ось він програш, без шансів, причому був програш на пролізі, це якраз плей-офф. Це якраз один з останніх турнірів, де Наві зустрілись з Маус, програли без шансів, а з FaZe, мені здається, вони і не Blast на початку року, а тут інший склад був, так? Так. Хоча ні, подожди, Джейкоб Рейн, ну, замість Рейна. І Наві програли. Окей. Наві в цілому не супер принципово проти кого грати. Ну, мені здається, проти FaZe може бути складніше, тому що FaZe непередбачувані. Маус більш структурована команда, і єдине, що мене бентежить, це оцей програш на ESL Pro League, коли Наві програли, причому там навіть і рахунки були не суперприємними. Тому тут, скоріше за все, буде боротьба три мапи. Отут так буде боротьба три мапи. Вдалий день, я думаю, Наві можуть виграти Наві. Ой, Наві можуть виграти Маус або FaZe. І в цілому рухатись далі. Ну, півфінали, там вже поїде Фурія, там вже поїдуть Віталіті, отут перше місце, тут вже буде максимально складно. Тому мій predict, що Наві в ідеалі доходити до півфіналу IEM Ченду. Тут всі топ-команди, це репетиція мейджору, і якщо Наві на такому турнірі дійдуть до півфіналу, це буде взагалі топ. З іншого боку, на мейджорі буде інша система проведення, тому що тут Наві сіткою пощастило, а швейцарка на мейджорі може складатися трішки інакше. Для Наві, тому тут теж треба буде поміркувати вже в відео перед мейджором. Хоча, з іншого боку, в другій стадії якраз і будуть грати команди оцього рівня, які у них в сітці. Тому, я думаю, якось можна це співставляти, порівнювати, якось аналізувати з цієї точки зору. Коротше, я сподіваюся, що Наві мінімум чвертьфінал, максимум півфінал. Отакий мій predict. Якщо впадуть в нижню ту сітку, буде залежати від суперника. Тобто, якщо Наві програють Астраліс, знизу все одно перший тур безкоштовний, далі отут вже можуть бути приколи, можуть бути матчі реванші і так далі. Так що вболіваємо за Наві, ставимо будильнички на ранок. Добре, що в перший день гра в 11:30. До речі, якщо вони виграють, гра тут теж в 11:30. Так що для нас з вами це ще один привід і для Наві виграти, щоб пройти далі в плей-офф, і для нас, щоб вони виграли і не довелося потім дивитись отут о 9, о 6 ранку зустрічі Наві. Такі справи, пишіть в коментах, які ваші предікти, чи вважаєте ви, що Наві пройдуть далі спокійно в плей-офф, чи може я їх переоцінюю, і взагалі тут буде відліталово. Коротше, пишіть, що думаєте, я обов'язково все прочитаю і побачимо вже відео після IEM Chengdu. Всім па-па!